І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати таку гру.
Як гра називається?
Е, е, ти, е, там ти дитина або людина. Час приходить зверху, ти стаєш людиною і ти маєш зловити дитину.
Круто. Клас. Добре, перед тим, як почнемо грати, Марк нагадає вам.
Поставити лайк, підписатися на канал і поставити дзвіночок і прокоментувати відео. Зараз я маю впіймати дитину.
Крутняк. А ми. Та, ми поїхали. Отже, гра заключається в тому, що треба впіймати дитину, і там є, де...
Опа, я впіймав.
є декілька раундів.
В духовку треба нам.
А для чого скласти дитину в духовку, розкажи?
Щоб вона стала людиною.
Щоб вона виросла, точніше, ось так. Тобто ви ловите дитину, маєте покласти її в худовку, в духовку, вона там ніби спікається, дозріває і стає дорослою людиною.
Так. Ай, я нічого не впав.
Ось, і тут є декілька раундів.
Та.
І я так розумію, ви чергуєтеся. Раз ти дорослий, який ловить дітей, і одно, один раз ти м, дитина, яка втікає від дорослих, так?
Та-та-та.
Клас.
Там, коли ота зверху хвилина проходить.
Угу. Так, і дитина має більше плюшок, коли втікає, вона там може е,
Він хотів там пролізти, та бо тут можна отак пролізти.
ага, закривати може різні двері. Ну, коротше, має трошки плюси.
Опа.
Плюс може стрибати, як шалена. Ось, е, ти давно граєш цю гру?
Та. А бляха.
Ну, я думав, я думав, ти її тільки вчора знайшов.
Я нічого не.
До речі, карту, яку зараз грає Марк, це одна з його найбільш улюблених. Ось, блін, впіймали.
Ай, мене впіймали.
А, зараз Марка посадять в,
Мене можуть врятувати, але зараз ні.
в духовочку. Блін.
Того чела вбили.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, така весела гра.
Я, я...
Діти, до речі, ті, що бігають, вони якісь каченята так е, ножками.
Та тут можна скіни купляти.
Та, ножками так ніби як каченята топають. Окей, добре, Марк впіймав вже.
Треба мені от сюди заховатися, щоб...
Ось, побіг, блін. Та, давай сховайся, почекаєш.
Я почекаю, щоб в нього... Так. Все, він помер.
То він помер чи він став дорослий?
Па. Е, потім він стане дорослим, він буде дивитися. За сво...
Ага.
е, буде дивитися за дитину. Тут, якщо щось є така штука, тут ти можеш наверх пролізти.
Угу.
Тут паркур.
Паркур легенький.
Та, тут там можна...
А що там таке в бочечках тих, в цього якесь м'ясо чи це креветки? Якась риба, креветки.
Е.
Каже, що Марк програв. Добре, зараз поїдемо далі. Окей.
М, Що це таке?
Так, тут, тут можна скіни купляти.
Добре, ми поїхали зараз до наступної катки, як каже Марк.
Я подивився, там була тут штука, во, там тебе скільки штук ти можеш, і там коштують скіни. Ти можеш купити скін, і ти будеш іншою дитиною.
Угу. Поняв. Давай, може, покажемо іншу карту якусь, а не човен.
Окей, поки.
Наступна катка буде на іншій карті. Добре, поїхали далі.
Тут дитина, тут така хованка.
Отже, хованка може сховатися.
Так, де дитина?
Клас. Чи що таке на бочці поплило якась штука?
Там, там всі хочуть туди застрибнути, але туди не можна.
Угу. Прикольний такий човен, правда?
Дитина, ти куди?
Дитина, ти куди?
А я нічого не впав.
Але я думаю, дитина там зістрибнула вниз, треба було вниз.
Там чела-напросто е, відключився інтернет.
Блін, дитина.
Дитина, ти куди? А, я запутався. Ліна.
Дитина виграла, коротше. Окей, тепер Марк дитина.
Опа. Я, я собі купив скін в отакій крачки.
Купив качки, скін качки. Ага, ось, хочеш впіймати? Ні, Марк тобі не дасть. Все, дитина побігла. Як вам гра, до речі, пишіть в коментарях, щоб ми е, розуміли, як нашим підписникам заходить така гра. Дуже цікава. Така не, незвична гра. Марк, до речі, кайфанув від цієї гри, йому дуже подобається. За кого тобі подобається більше грати? За дитину чи за...
За дитину. Мені подобається більше.
М. Дитина, яка втікає. Добре, ще п'ять секунд і ти можеш перемогти, уявляєш? Два. Є, і Марк зараз переможе. Є.
<laughs>
Клас. Переміг.
Тепер я людина і маю впіймати
Тепер Марк має впіймати дитинку.
я, я дитину. Маю впіймати. Я бігаю.
Так, давай, дитина, де ти є, дитина?
Можна отак щитерити і подивитися.
А скільки на скільки грає? Двоє на одного чи як?
Двоє на двоє, і там можна двоє на одну.
А!
Так я ж скокнути отак можу.
Круто. Є? Круто.
Та.
Добре, і ми ще один раунд шпільнем.
Опа, опа.
Марк покаже вам якусь іншу карту.
Та, та, ця теж.
А ви вирішите, подобається вам ця гра, чи хочете таку грати е, гру самі, чи не дуже.
Там
Ну, попробувати варто, вона дуже весела, дуже мила навіть, я б сказав.
Блін.
Оці діти маленькі, які бігають.
А, я впав.
Ай!
Ей, я певна.
Все, як впав, це, виходить, вибув з гри і можеш дивитися тепер за іншими. Все, тепер Марк у нас дорослий дядько, який біжить за дитиною і тепер її в пічку.
<laughs> Так. Ти куди?
Втікає від тебе, отак.
Ти куди?
Є. Піймав.
Це за мене ми перемогли.
Крутняк. Ні, не треба було туди стрибати, треба було так.
Я думав, я от... Я думав, я туди дострибну. Треба було скокнути.
Ага. Клас. Як він так вистрибнув?
Е, там, там хвилина, якщо пройде хвилина, е, ти вкусиш і все.
Ага. Навіть не хвилина, а менше. Секунди, декілька секунд пройде, і ти можеш вкусити.
Так, я хочу за, я хочу за дитинами.
За дітьми.
Дитинки, біжуть дитинки, маленькі дитинки.
Дітки, дітки біжать кудись, дітки побігли.
Дітка. Дітка передітка.
Так, окей, все, Марк знову за цього чувака.
За людину.
На, в пічку.
Ха-ха.
Івасика Телесика в пічку, на.
<laughs> Так, де ще? Так. Ми виграли.
Є. Так, втікайте, бо вас зараз... Ти побіг.
Я не маю вкусити.
Прямо в руки.
А, зараз нам може хтось вилікує там.
Так, ну давайте. Тут може підбігти інша дитина і натиснути на кнопочку, і вас ніби врятує.
Тата.
А-а-а!
О! Шість, п'ять, чотири, три. Два, один. А вона вот там сидить. Перепанюнечку. Не ж видно. Не видно, та вона теж рожева.
Я замаскувалася таким чином.
Та-та. Ну так видно.
Коротше, весело, дуже весела гра.
Навіть за стеклом видно. Не.
Ті дядьки, виходить, собі бігають, шукають. Блін, впіймав!
Знайшов! Так, так, так.
Капець. Круто, друзі. Отже, якщо вам зайшла ця гра, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок.
Та, ми прощаємося з вами, бо Марк буде зараз далі грати цю гру. Всім па-па!